Грип у Івано-Франківську вирує, втім епідпоріг він не перевищив, констатують медики. Ситуація із захворюваністю на грип та гострі респіраторні вірусні інфекції розцінюється як стабільна. Попри це, дитяча центральна міська лікарня переповнена. За даними медиків, хворіють 64% дітей. Щоправда, упродовж останніх 3 тижнів лікарі відзначають зменшення кількості звернень громадян. Загалом за зимовий період до лікарень звернулися понад 23 тисячі людей.
Госпіталізовано 2048 осіб з причини грипу і гострих респіраторних вірусних інфекцій. І в середньому щотижнево за останній місяць госпіталізується від 136 до 156 чоловік. За даними вірусологічної лабораторії, переважає циркуляція пандемічного вірусу грипу Каліфорнія. З березня фіксується циркуляція вірусу грипу Б.
Віруси ГРВІ супроводжуються ускладненнями, зокрема пневмонією. Від цієї недуги у місті померло 6 людей. Медики стверджують, це досить високий рівень смертності попри відсутність епідемії. Відтак, припускають, до летальних випадків призводить легковажність самих хворих.
Люди дуже пізно звертаються за допомогою. Всі до цього часу, навіть не дивлячись на те, що були такі моменти у нас от у 9-10 році, всі вважають, що вірусні захворювання можна принести на ногах. І багато дуже людей так і поступає. До лікарів не звертаються, пробують лікувати з різними народними способами.
Аби уникнути тяжких наслідків хвороби, не потрібно займатися самолікуванням. Головне, якнайшвидше звернутися за кваліфікованою медичною допомогою. Іларіон Іваненко, Олександр Литвиненко. Новини на вежі.